Коротше, люди, не мають вони підстав ніяких. І живемо так. Та й все. Що зупинили мене.
Бажаю здоров'я, пане водій. Старший лейтенант поліції Певський Володимир Миколайович, згідно статті сорок закону України про національну поліцію, ведеться фіксація нашої з вами розмови.
Бажаю.
Згідно статті тридцять другої, а саме пункту другого, під час дії військового стану особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають мати при собі будь-які військові документи.
Невірно.
Що, що?
Невірно, хлопці.
Чому?
тридцять п'ята. Дивіться, тридцять друга, якби я йшов пішохід, та?
Так.
Ви підійшли, зупинили, і там є в тридцять другій певні пункти також.
Ну я знаю, що у вас все в гаразд порядку. Покажіть, будь ласка, вам побажаю гарного дня, щасливої дороги.
Ні-ні-ні, хлопці, дивіться, я нічого проти не маю, я дотримуюсь рамок закону, що й бажаю всім іншим, правильно? Правильно, батько воював, тесть воює, за щось мають воювати.
Так.
А воюємо за що? За демократію, за незалежність, вірно? Вірно. От, є зупинка транспортного засобу, тридцять п'ята, є там одинадцять пунктів, згідно якого пункту. Все. Все, що мене цікавить. Працюємо в рамках закону, окей. Ну, живе.
Згідно тридцять другої, пане
Ні, тридцять друга не, не, не. Дивіться, ви зупинили.
Не, не клеїться сюди тридцять другої.
Ні, ну ніяк не клеїться, хлопці, є тридцять п'ята. Якби я йшов пішохід, можете задіяти тридцять другу і згідно якогось пункту.
Пред'явіть, будь ласка, документ, я знаю, що у вас все є.
Звичайно, що є. Ну не, воно так не працює, хлопці. Ну, ну що, я неправильно говорю, що воно так не працює.
Ну зрозумійте правильно.
Я розумію, ну не можна. Е, якось не, не знайду я вам культурного речення, щоб сказати, що не можна так, правильно?
Ну давайте не будемо сперечатися.
Я, я не сперечаюся, я ні, я ні, ні в конфлікт.
Скажіть, будь ласка, своє прі-, прізвище, ім'я по батькові і...
Ні, ні, хлопці, діло принципу, от чесно. От відверто вам скажу, бо об'їздив і їздив на схід, повірте, хлопці, ну, то, що говорять, то одне.
Пішла коса на камінь, так?
Тобто не має воно так бути, зрозумійте. Чисто така позиція принципова. Є підстави, питань нема. Тобто нічого проти не маю. Нема підстав. Ну, гарного дня і всього найкращого.
Гарного дня, всього найкращого.
Міцного здоров'я вам. Коротше, люди, не мають вони підстав ніяких. І живемо так. Та й все.